Про партнерство в бізнесі. Чому я вважаю, що я маю право про це говорити? У мене більше ніж двадцять бізнес-партнерів. Під цим відео я вам залишу дванадцять питань, які я висилаю людині перед тим, як заходити з ним в партнерство. Кожен із нас відповідає на ці дванадцять питань по конкретному проекту, в якому ми хочемо запартнеритися. Більшість партнерств не відбулося вже на рівні, коли ми обмінювалися відповідями на питання. Я візьму одне з самих простих питань, як ми будемо закінчувати наше партнерство. Типовий механізм у нас в Україні наступний. Мультиплікатор три – це такий стандартний мультиплікатор е, по оцінці бізнесу в Україні. Тобто ми беремо чистий прибуток, мультиплікатор три, оцінка цього бізнесу, наприклад, шістсот тисяч доларів. Якщо у вас п'ятдесят відсотків цього бізнесу, то ваша доля коштує триста тисяч доларів. Таким чином ми на коді чітко оприділили, яка ціна цього бізнесу, який механізм виходу. Інші одинадцять питань ви зможете побачити під цим відео. Дякую.